Я не приймаю браслети в подарунок, і в цьому відео я розповім, чому не можна дарувати та приймати браслети. Якщо ти даруєш комусь браслет, подумай двічі. Це може бути не просто подарунок. У езотериці браслет – це енергетичне кільце. Він замикає контур на твоєму зап'ясті, а значить, замикає вплив того, хто його тобі подарував. Через браслет людина може підв'язати тобі свою енергію, свої думки, свої програми, свої наміри, свої установки або навіть підсвідомий контроль над твоєю енергією. Особливо небезпечно приймати браслет від того, кому ти не довіряєш, кому ти не подобаєшся, або від людини з прихованими намірами. Подарунок – це не завжди любов, іноді це енергетичний контракт. І напиши, будь ласка, я обираю свободу, якщо ти теж відчуваєш силу в усвідомленості.